Смартфони на Android також доступні для незрячих. Застосунок, який озвучить все, що ви бачите на екрані, називається TalkBack. Він входить до пакету спеціальних можливостей Google. У переважній більшості смартфонів TalkBack встановлений за замовчуванням. Перед увімкненням TalkBack ви повинні мати активне з'єднання з інтернет. Річ у тім, що застосунку може знадобитися завантажити український голос, який не було передвстановлено виробником. На жаль, саме українська може бути не передвстановлена. Щоб увімкнути TalkBack, відкрийте налаштування, далі знайдіть «Додатково» і тут оберіть «Спеціальні можливості». Далі активуйте пункт «Комбінація клавіш гучності». Натисніть «Увімкнути доступ» та оберіть службу TalkBack. Потім можна повернутися на крок назад, зайти в меню TalkBack та активувати його.
Talkback увімкнено.
І тут при увімкненні TalkBack ви можете відключити водяний знак застосунку, бо він може заважати саме вам, якщо ви захочете щось подивитися на дисплеї, допомагаючи незрячому. Зверніть увагу, що на різних моделях смартфонів пункти спецможливостей можуть бути розташовані по-різному та мати інші, але схожі назви. Якщо ви зробили все правильно, ви зможете швидко вмикати та вимикати TalkBack, просто затиснувши обидві клавіші гучності на три секунди. Для керування смартфоном існує багато жестів. Ось кілька основних. Щоб рухати курсор на екрані, використовуйте змахування одним пальцем праворуч або ліворуч. Щоб активувати будь-який елемент під курсором, зробіть подвійний дотик одним пальцем. Зверніть увагу, жести можна виконувати у будь-якій частині екрану. Змахніть двома пальцями праворуч або ліворуч, щоб гортати сторінки головного екрану. Можливі жести ви можете дізнатися або уточнити, зайшовши до налаштувань TalkBack і запустивши інтерактивний посібник «Нові функції TalkBack». Він розкаже про жести, а також запропонує потренуватися їх використовувати. До речі, у спеціальних можливостях або у налаштуваннях застосунку «Телефон» ви можете увімкнути підіймання слухавки або закінчення розмови на натискання фізичних клавіш. Наприклад, для початку розмови ви можете використати клавішу гучності, а для закінчення – клавішу живлення. Це буде зручно і корисно, особливо початківцям.